Вітаю на каналі Сільський Тракторист. Допрацьовую сьогодні, трошки вільного часу появилося. Допрацьовую гідравліку, роблю розширительний бачок. Поставив поки таку шлангочку таку, щоб не заляпувало. О, знайшов такий вогнегасник на п'ять літрів. Все, як бачите, зробив з нього розширительний бачок. Тут заварив, де кран був. О, зараз. Трошки, о, тут. Ой, невдобно знімати. Тут сапунчик буде. О, таке кріплення зробив. Пластина приварено. Всередині тут теж приварив. Це ось ниж, нижня труба. Виглядає, ну, приблизно ось так, бачите. Це на низ пішло, це вверх. Так воно має бути. Так воно має бути. Зараз покажу. Ось так воно має бути. О. Отак. О. Тут пішло. Бачите, сюди. О, що цей переходничок буде. Це вкрутиться туди донизу, а це піде до. Е, цей шлангочка піде сюди. Сюди. Сюди на цю різьбу. О, вниз. І з'єднається на хомутики. І сюди добре прикручу. Зробити ще дирочки. Присверлити. О. І буде такий розширительний бачок. О, треба буде прицеп якийсь перевернути. Десь щось буду чіпляти. Ой, того масла буде замало. То підняв, опустив і все обригане було. Все було в маслі, в пилюці, грязне. Треба щось робити, бо це не діло. Отакі справи. Хто захоче робити, огнетушитель на п'ять літрів підходить ідеально сюди. Бачите, ідеально. Так, зі цієї сторони номер. І доволі таки непогано він тут виглядає. О, бачите, трошки тако порівняти. О, так.
Не заважає. Покрасю. Зараз є чорна краска хороша. Покрасю, покажу, як вийшло. Поки так. О, пішло оце на його, ну, годинки дві я погрався. На його виготовлення. То все. Це трубка двадцята тут виходить. Тут двадцять п'ята. О, буде вкручуватися дихалочка та і щупом, щоб була там внизу. Я її сюди перенесу і буде добре. От таке, такі справи покажу, як, як вийшло. О, як воно вийшло. Ну, отак вийшло. Отак я вчепив бачок. Так вийшло. Це сапунчик ось. Цей, що тут стоїть внизу, тут стояв. Ось він. двадцять п'яте тут. двадцять п'яте. Різьба під трубку двадцять п'ять. Ну, так. Бачите. Ну, залито, мінімально залито, поки так, трошки щуп не достає. Так. Поки більше мені не треба заливати. Вже як буду чіпляти прицеп чи що там мені треба буде, то я долию масло. О, так вийшло. Бачите. Резинова трубка, два хомутика, а то от такому виконанню. Повторюю, бачок огнетушитель на п'ять літрів. Так. Масло заливав, зли-, злилося гідравлічного масла десь літрів п'ять, п'ять з половиною. Залив я сім літрів. Тут на дні воно так, на дні чуть-чуть. О. Лив масло отаке. О, таке масло лив. Ем ге е сорок шість В. Хороше масло. Ось таке воно. Чистеньке, хороше. Таке.
Таке. П'ять е, залив і ось ще дві. Бутилки що лишилося. Так, фільтр зливав я, відкручував оливу гідравлічну. Оцю трубку знімав. Спочатку тут зливалося, а потім з тої сторони. Щоб з тої трубки стекло більше. О, той згін я не відкручував. Получається, отой, оцю трубку я зняв. По фільтрові. По фільтрові я його. Фільтра в мене нема такого. Не знаю, треба десь замовляти, шукати. Нема фільтра, не купив я ще. Пробував відкру... хотів його відкрутити. Моторний цеп такий в мене є. Ну, відкручує, звісно. Примняв я його, ну, зірвати не зірвав. Відкрутити його ще те. Ех. Коротше, його відкрутити можна, але я б цей, мабуть, фільтр в дрен би його зам'яв би. Оскільки у мене фільтра немає, то я поки рішив його не відкручувати. Поки хай буде. Масло зараз нове, бачок там новий. Може, де якась трошки грязі трошки потягне, чи що там профільтрує, хай ще більше масло. І чуть пізніше поміняю. Найду фільтра, поміняю. Бачите, прим'явся трохи, але я його вже боявся більше тягнути, щоб не, ще не сплюснути. Тягнув стільки міг і так і не зірвав. От такі справи. От такі справи. Такий тракторець. Ну що, трактор відробив сезон непогано, я задоволений. Е, що в мене було? Єдине, оце в мене заляпувало. Ото заляпувало в мене ото весь зад маслом. Оце я спочатку вчепив ото шланга туди вище зробив, а тепер зробив. І все тепер сухеньке. А то, блін, підняв, опустив, воно чвирк, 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 чвирк. Неприємно, звісно. Пилюкою припало, все воно тут в боло, прилипло, пилюці грязнюще було. Я такого не люблю.
Отак вийшло тепер. Я задоволений, все класно. Сухенько, хорошо. Сезон відпрацював дуже добре, без поломок, без нічого. Е, ну, а була така маленька. Почав він трошки мене під, підтраювати. Яка була проблемка? Відкрутилися отут, оцих два штуцерки чуть-чуть від, повідкручувалися і почало сосати воздух. Що таке підтраює трактор? Ну, підтраює, підтраює. Я вже і тут бачу, і, і тут підкручував, бачу воздух. А потім щось зранку дивлюся, а тут внизу чуть-чуть так, якби помокріла солярка. Сюди тронув рукою, бачу, а ці штуцера повідпускалися і сосав воздух, і він почав троїти. Зажав, все зараз сухенько, а то було мокре отак. Все зараз сухесенько, ніде нічого. І все, почав працювати трактор. Обороти сім і п'ять тримає, сімсот п'ятдесят тримає обороти. Ну, нормально, нормально. Вирівнялася робота. Я зараз заведу подивитися. Вирівнялась після десь після ста мотогодин почав вже так м'якше робити трактор, я замітив. Ну, трошки підцокує. Ну, це, мабуть, клапани треба підрегулювати. Так чути, я по мотору чую, що трошки підцокує, якби. Я так надіюся, що це, мабуть, клапани. Бо я ще до них не ліз. Головку підтягувати, не підтягувати. Не знаю. Як ви пишіть, хто підтягує, хто не підтягувати, чи лізти туди, чи не лізти. Клапани то да, треба регулювати, а от до головки я не знаю, чи лізти, чи не лізти. Ну, рекомендуйте мені, будь ласка, чи треба, чи не треба, як хто. Бо на шифінгу я тільки два рази клапани на двісті сорок четвертому трьохциліндровому цешка в мене була, то я тільки клапани два рази регулював на двісті мотогодин і на сімсот чи на вісімсот. А до головки я взагалі не ліз. Не знаю, хто каже лізти, хто каже підтягувати, хто каже не підтягувати, я не знаю. Там юдешний був мотор, ютовський, це КМовський, то я не знаю. Рекомендуйте мені. Так, напрацював я вже сто п'ятдесят мотогодин, через п'ятдесят мотогодин буду замінювати масло.
О, це ж, считайте, я почти за три неділі сто мотогодин зашурував. Отак зранку практично я його завів, ввечері заглушив. Сезон відпрацював дуже хорошо, було багато дуже фрезовки, горанки було цей рік мало, земля е, як пух, в основному культи-, культивація, е, фреза в основному і саджання картоплі. Отак. Горанки, ну, город, городів, мабуть, п'ять-шість вигорав. Геть плуг не протерся, мало горали цей рік. В основному фреза. Ну, отаке. По мотогодинах. Щас покажу по мотогодинах. сто сорок шість мотогодин. О, ще чотири мотогодини буде сто п'ятдесят. Оце за три неділі. сто мотогодин я зашурував. Ну, магнітофончик хорошо працює, все робить, все. Питань нема, камера робить. Я задоволений. О, стекло. Ці штуки я зняв, я вже казав. О, я коли культивував, все закривав, бо дуже пилюка сюди попадала. Отак. Ну, у мене виходить так от на провітрюванні, якщо ду-, дуже пилюка, то я закриваю. А якщо таке, то просто так приоткрити воно, та й все. О. Отакі питання. Ну, таке в мене. Таке. О. Це мій барбос бігає. Покажу його вам. О, такий він в мене вредний. Вредний барбос. Прикупив їжачки. Ще не випробовував, бо тільки вцепив. Пригрузив їх сорок кіло таким грузом. Буду пробувати. Дощі в нас закінчаться, бо дощі, чуть не кожен день дощ. Закінчаться дощі, десь через пару днів буду з їжачками побігаю, бо вже бур'янець пішов. Отакі їжачки. Брав в Ківерцях три тисячі комплект. Отаких їжачків. Це на втулках. Отакі хороші. О. Мені їх вистачить. О. Картоплі не кроплю їжачками, бо це для себе. Кажуть, поменше яду того. Отакий тракторець, отакі допрацювання. О.
Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення.